Так, всім привіт! Ви на каналі P&U, і сьогодні я продовжу тему закордонних паспортів. Багато хто писав за резерв плюс, багато хто писав за паспорта. В основному люди бояться скачувати, реєструватися в резерві плюс, так як бояться отримувати повістки. В принципі, не можна і реєструватися не в резерві плюс, а можна отримати військово-облікові документи через Дію. Можна замовити військово-облікові документи. Ну так, на жаль, як в мене не вийшло. Я мусив скачувати резерв плюс, реєструватися в резерві. І так, з самого початку. Подав я на паспорт в квітні, 13 квітня. Як казали, там, хто подасть до 25 квітня, не потрібно буде резерва. Так, дійсно, подав до 25 квітня, була велика черга, можу скинути ссылку на TikTok, я там виложив вроді два відео. От, ми були в черзі 277, 278. І то нам повезло, ми не знали докладно, як подаватися, думали, або жива черга, або електронна. Знайомий поїхав вночі в 12 ночі, розпитав, записав нас в чергу, там були хлопці з зошитом, записав нас в чергу, і вийшло так, що приймали близько 300-400 людей, ну 100 людей не появилося, і нам повезло просто, що, ну, ми попали якраз нормально, подали документи. За подачу документів ми заплатили, якщо я не помиляюсь, 2000 гривень за сам паспорт і близько 300-350 злотих, ну, нижче кинув, тут десь кину, заплатили за послуги ДП документу. Навіть здивувався, що послуги ДП документу дорожчі, чим сам паспорт. І все. Далі я чекав на смс або на дзвінка, провірав електронну пошту, ну нічого не було. Вирішив знати за подовження паспортів. Багато відео виложувалось, що можна подовжити паспорт, якщо він закінчується від 1 року до 5 років. Почав дзвонити на гарячу лінію в посольство. Мені не відповідали, постійно було зайнято, написав їм на електронну адресу. Вони мені відписали. Зараз, можливо, десь тут поставлю уривок з цього. Відписали, що вони відмінили подовження паспортів і мушу подавати на новий паспорт. Ну, на паспорт я вже подав, тобто прийшлося просто чекати. Чекав я до грудня, як ви знаєте, нічого, рішив наугад їхати і забирати свій паспорт. Ну, повезло, паспорт був, забирав по резерві, як я вже казав. Далі почнемо з резервом плюс. Я на початку не хотів його скачувати, так як більшість. Ну, може, трохи боявся, хоч, в принципі, ну, не хотілося мені його скачувати. Пробував, Зареєструватися в Дії, і так в мене Дії не було, і попробувати через Дію отримати військово-облікові документи. Можна так зробити, щоб ви знали, хто боїться скачувати Резерв Плюс. Ну, в мене перше, що була така проблема, в мене не було банкінгу на українського банку. Тобто я не мав ні рахунку, ні карточки вже з 17-го року, відколи я живу тут в Польщі. От, в мене не було ні українського рахунку, ні української картки. Тому мені знайомі порадили спробувати через Монобанк. Скачав додаток Монобанку, зареєструвався. Реєстрація була нескладна. Буквально український паспорт, закордонний паспорт, ідентифікаційний код, польські дані свої, де я проживаю, і польський номер. Реєстрував все по польському номері. І, в принципі, так, все. До мене буквально через пару хвилин передзвонили з банку, уточнили ще раз мої дані. Ну і все. От, буквально через 5 минут в мене вже був банкінг, була електронна карточка. І ще одне, як будете реєструватися в резерві плюс, подавайте свій адрес за кордону, тобто місце, де ви проживаєте за кордоном, і закордонний номер. Наскільки я знаю, скільки говорив з хлопцями, процентів 80, хто подавав український адрес, в них були якісь проблеми з документами, або повістка, або якісь порушення. Тому, як будете реєструвати, давайте свій закордонний адрес. Процентів 80, що ви нічого не отримаєте і зможете забрати свій закордонний паспорт. Далі зареєструвався я на польський адрес, на польський номер телефону. І, в принципі, все. Чекав на свій паспорт, в надії на смс, провірав електронну пошту. Ну, на жаль, нічого, тому поїхав в ДП «Документ» в грудні перед святами. Зайшов наугад, спитав, дійсно був мій паспорт, просто вони не вислали мені смс, не повідомили мене. На жаль, я не забрав в той день, бо треба було оновити резерв плюс, так як я реєструвався в вересні, мені треба було оновити, щоб були нові дані. Я почав оновлювати, але в них були проблеми з сервером, тому прийшлось чекати пару днів, поїхав знову і прийшов з резервом. Вони дали мені електронний адрес свій. Я вислав в PDF форматі свої дані з резерву. Вони їх провірили, і я отримав свій закордонний паспорт. Ну і на цьому, в принципі, все. Так як говорили, хто подався до 25-го, ніби не потрібно резерв, не знаю. Коли я прийшов, мене запитали, чи маю резерв. Ніхто не дивився, коли я подавався, просто їх цікаво, чи маю резерв плюс.
Тож, якщо будуть якісь ще питання, пишіть, я з радістю відповім, наскільки я знаю. І ще було таке одне. Мене питали, чи можна забрати без резерву. Ну, не знаю, багато попадалось таких відео, що ніби забирають, але в мене зараз знайомий займається якраз тим. Наскільки я знаю, він буде пробувати подавати в суд на ДП-документ. Чим то закінчиться, не знаю. Чи отримаю паспорт. Як буду щось знати, то вам розкажу, або напишу. Тож, всім приємного перегляду. Надіюсь, моє відео вам сподобалось і буде корисним. Не забудьте підписатися і всім до побачення.